Привіт, мої кулінарні пригодники! Вітаю, вітаю вас на каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні я розповім вам про щось неймовірне – про китайську локшину. Процес її виготовлення можна порівняти з справжнім шоу. Ми зняли цей дійсно яскравий процес у лондонському ресторані mr. Chow і додали декілька цікавих фактів про цю страву. Так що приготуйтесь до захоплюючої кулінарної подорожі. Розпочнемо з історії китайської локшини. На початку нульових років археологи знайшли черепок із залишками локшини, яка була приготована приблизно дві тисячі років до нашої ери. Цікаво, що локшина збереглася краще, ніж сам черепок. Щодо питання, хто винайшов локшину, китайці або італійці, це досі не доведено. Але найдавніша виявлена локшина була знайдена все-таки в Китаї. У китайській культурі локшина – символ довгого життя. Саме тому вона є обов'язковим блюдом на будь-якому китайському дні народження. Вона виконує ту ж функцію, що й іменинний торт у європейців. Існують десятки видів китайської локшини, кожен з яких відрізняється формою та складом тіста. У кожного регіону Китаю є свої неповторні види локшини та свої секрети її приготування. Наприклад, в одному з регіонів для тіста використовують лише качині яйця. Китайські кухарі часто використовують незвичайні методи обробки локшини, яких не звикли бачити європейські кухарі. Для них звичайна справа вимочувати локшину в лужному розчині. Це найменша хитрість, якою вони користуються. Локшину також можуть відбілювати, змінювати її структуру за допомогою різноманітних реактивів та додавати спеції, що впливають на текстуру тіста. Добрий китайський кухар може виготовити двісті двадцять ниток локшини всього за одну хвилину. Техніки нарізки локшини мають не менш поетичні назви, ніж техніки східного бойового мистецтва. Наприклад, є спосіб, коли від великого шматка тіста миттєво відрізають локшину, який називається летючий кинджал. Нарешті хочеться згадати про локшину швидкого приготування. Деякі вважають її не надто корисною, але сама локшина з бомж-пакета нічим не гірша за італійські спагетті, доки ви не додасте супову заправку чи приправи з доданих пакетиків, в яких міститься глутамат натрію та інші шкідливі речовини. Ось така цікава та насичена історія китайської локшини. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар, чи любите ви китайську кухню. До нових кулінарних пригод!